Доброго ранку! Психологічна проблема вольового зусилля. Що робити? Вольове зусилля – це майже найголовніший когнитивний процес, який дає нам можливість від пункту А дійти до пункту Б, тобто подолати якийсь шлях до бажаного. Але коли ми були маленькі, суворі, контролюючі батьки нам казали: не можна, не руш, хочеться, перехочеться, терпи, слухайся. І ми почали це вольове зусилля потрошки втрачати, тому що нас змушували до якихось дій, які ми робити не бажали. Що ж робити тепер? Потрошку, маленькими-маленькими кроками починати робити те, що нам подобається, і забирати те, що не подобається. До прикладу, зранку задавати собі питання, що я хочу на сніданок, що я хочу вдягнути, що я хочу сьогодні прочитати, подивитись тощо. І ось так збільшувати ось ці об'єми, і вольове зусилля почне міцніти.